Нема чим робити, тож зараз свята, зараз поливає дощем, всіх заливає дощем. Я вирішила не гаяти часу і зайнятися камерами спостереження. Вони в мене вже два роки лежали, лежали в квартирі, я навіть не перевірила, чи вони працюють взагалі, з Аліекспресу замовила на Чорну п'ятницю. Така камера разом з сонячною панелею. Тут навіть є флешечка на тридцять два гігабайта. Я замовила комплект, два комплекти разом з флешками, вийшло дев'яносто п'ять доларів. Це був дві тисячі двадцять перший рік, така сонячна панель. Така камера з рогами, крутиться, такі шнури, це, напевно, до сонячної панелі. А також щипчики, аби діставати сім-карту, ю ес бі і гаєчки. Гаєчки, гаєчки. Так, ось, це теж знадобиться. Чому я ще так довго не могла вчепити ці камери? Бо коли вони вже прийшли в Україну, я їх забрала з пошти і побачила, що тут на коробці пише цікаву річ, що камера не працює чотири джі, тобто не можна сюди вставити сімку. А я чомусь, коли замовляла, думала, що сюди можна поставити сімку. От, а інтернетів вже тут немає, який Wi-Fi, де його брати. Тож провести інтернет, куди його провести, це треба електрика. Електрику ми минуле літо, все літо пробігали з цією електрикою. Ну, нарешті. У нас, значить, на ділянці є електрика, є бокс, де всі розетки. Тож, я зателефонувала в О три дізнатися, як тут нам провести інтернет у село. Сказали, без проблем, тисяча гривень і буде у вас інтернет на ділянці, супер-дюпер. Але є нюанси. У нас немає будинку, тому потрібно його провести на стовп. Це вже задача з зірочкою. Друге, роутер як захистити, тобто потрібен якийсь кейс, кейс, який буде пропускати той Wi-Fi. Е, і ще запитаннячка в мене були щодо відстані, на яку буде працювати. Бо камеру я хочу почепити на цей стовп, що в полі, над самшитами. І, відповідно, тут немає ні електрики, нічого. Це фейкові дроти, тут ось стовп і тут стовп, більше нічого немає. Це телефон мав бути колись. Ось, в цілому, треба сюди почепити камеру, а електрика знаходиться на тому стовпі. Тобто там ми встановимо камеру, там все підключимо, організуємо, поставимо одну камеру спостереження з того боку, іншу камеру на цей стовп. Єдине, чи буде вистачати Wi-Fi на сто метрів. сто метрів Wi-Fi чи робить, чи не робить. То, звісно, супер задача з кількома зірочками була. Але вони проконсультували, сказали, давайте пробувати. Роутер, звісно, вони можуть свій запропонувати, але є нюанси, бо його потрібно кудись запакувати, мені потрібно знати розміри всі ці справи, тому я вирішила сама купити роутер, поїхала просто в Комфі, перший ліпший взяла і далі відправилася на пошуки спеціальної коробки дерев'яної, в яку можна запхати, то все заховати, аби не потрапляла волога. Звісно, я нічого не знайшла, тому що вже був вечір, все зачинялося, і, відповідно, більшість магазинів пропонують якісь металеві кейси, навіть там пошта і ці всі ящики, воно все з металу, а метал погано пропускає Wi-Fi, мені треба Щоб інтернети працювали. Тож ввечері прийшов вічим з роботи і зробив магію. Спеціальний бокс дерев'яний, все як треба. Такий хендмейд получився.
Вроді не шандарахнуло.
Майстри сказали, що ми тут куримо. От таке придумали, почепити роутер, <laughs> заховали його від дощу. І робить покриття повністю на всю ділянку. Зараз сусідам дамо паролі. І тепер буде у нас село з Wi-Fi. Я ще ні разу не заряджала сонячну панель, тож погода у нас не сонячна, як бачите. Але поки що світиться, то може й працюватиме. Що ж, підключили нам Wi-Fi, навіть камеру повісили. То було так смішно. Кажуть, що ви курите таке оце придумали посеред села, інтернети свої проводите, та ви що, ще й в дерев'яний кейс запхали. Ну а що, доводиться імпровізувати, коли воно не робить. Так, а ну, усі палички, усі, усі палички. А ну, до верби пройдуся. Отут є інтернет, можна ходити на рибалку і слухати подкасти онлайн, навіть стріми проводити. Та ви що? Погляньте, як тут біля дамби. Ями такі сильні вже. Я заїжджала в сільську раду, запитала, що з цим робити, чи можемо ми самостійно виправити ситуацію. Картоплю, бо це вже виправляють ситуацію, картоплю розкидують. Тож, сказали без проблем, машину щебню замовляєте і робите собі дороги. От, бо робити нам тут ніхто не буде, тому збираємо на банку монобанки, будемо засипати щебнем. Буде контент для Ютубу. Дякую всім патронам, хто підтримує гривнею мій канал. Чекайте, я ось назбираю і зроблю дорогу, буде крутий відосик. А тепер мандруємо в поле до стовпа. Нам треба сто метрів інтернету. І через будинки, якщо буде працювати, я буду мега щаслива. Вмикаємо камеру. Щось тут світиться. Дуже легко все під'єднується до цього застосунку, який є в мене просто телефон, на який я записую влог. Там в мене всі застосунки, і відповідно я не можу показати. Можу сказати цей скрін, як там запис екрану зробити. п'ятдесят відсотків батарейки. Це попри те, що камера два роки лежала в коробці і в Китаї, і не знаю, чи хтось її взагалі підзаряджав. Одну камеру тільки почепили, другу не встигли, тому що ще є замовлення, вже дощі, дощі, дощі зараз будуть дуже сильні. І темніє скоро, так що ми таким супершвидким темпом доходимо до стовпа. Е, як це треба її повернути? Отак. Я дійшла до стовпа. Усе працює. Тут працює інтернет і тут передає зображення камера. Та ви що, погляньте квіточки. Сакура у нас вдома. <laughs> І там теж уже розкривається, це теж персик. Чік, а це черешня.
Фундуки вже поскидали свої сережки, такий вигляд мають. Листочки помалесенько розпускаються. Один тільки фундук, щось ніяк не хоче нікуди рухатися. Давай вже весна. Ну там, звісно, ще он яблуня немає стільки листя, черешня теж тільки-но-тільки-но потиком стоїть. Щось таке. Тому, можливо, ще не час для того фундучка, він трохи хоче поспати, відпочити. Побачимо, що з ним буде далі. Ось така яблуня. Звісно, трохи є затримка зображення, але вона ж буде висіти на там три метри чи скільки. Хоча не знаю, можливо, це так здалося, бо я ще в руках тримала, бігла, така, ух, ледве прибігла. Все, поїхали додому, будемо дивитися, як тут село поживає, сидячи у себе вдома. У мене ще такі дві малесенькі камери. От єдине, що вони не захищені від вологи, але мають датчик руху. Відповідно, я встановила в хліву і записую, от можна безперервно запис, десь ну, на день вистачає батарейки, просто розряджається. А якщо ставиш на рух, там і три місяці, навіть більше може працювати. Ну, я так раз у місяць заїжджаю, одну на іншу замінила, повністю підзарядила, подивилася, як там миші бігали, тому що вона <laughs> на рух реагує, а ці миші всю ніч туди-сюди, і вона <laughs> постійно вмикається, я потім просто дивлюся, повна галерея мишей. Ну і плюс, коли ми приїжджаємо, заходимо, виходимо, там щось робимо, то цікаво теж спостерігати. Тому такий варіант дуже-дуже гарний. В Україні вона коштувала, напевно, тисячу гривень, а на AliExpress я замовила за шістсот чи за сімсот. Ну, теж якісь були знижки, тому такі от варіанти. Якщо терміново, то можна і в Україні купити, звісно, або подивитися, можливо, на AliExpress будуть вигідні ціни. В цілому треба пробувати, завжди треба пробувати, бо от якби ми не придумали оцю всю схему з роутером на стовпі, з інтернетом, Wi-Fi, то ми б не знали, що воно все так класно працює. Та ви що, це ж можна тепер приїжджати і тут відпочивати цілий день, і в тебе є інтернет в будь-який час. Хоча отам, де ми щепу щепимо, там у нас чотири джі дуже гарно ловить інтернет, тут знизу погано. А тепер вже є Wi-Fi, тепер вже є вибір. Та йо, я така щаслива. <laughs> І камери можна дивитися, просто сидячи вдома, як тут трава вже виросла, не виросла, треба їхати косити, чи не треба їхати косити. А, і в будь-якому разі там іде запис на флешку, тож ну, навіть якщо я онлайн не зможу дивитися супер в швидкій швидкості все відео, то потім в записі можна буде переглянути. Як закінчаться свята, я приїду сюди косити, увімкну запис, і ви будете дивитися онлайн. Трансляцію, та онлайн-трансляція просто. Єдине, що незручно, я ж буду косити, я не зможу читати чат. Це треба якось придумати. Голосовий чат. Ой, як швидко чорна хмара налітає, так що будемо їхати. Дякую всім за перегляд, дякую за вашу увагу. У нас знову дощ.
Будуть повні відра води. Це треба тільки двері в машину зачинила, і дощара почався такий потужний. А на мені ні краплинки, я ні нам-, не намокла ні на мить. <laughs> Час. От я, я вже відчуваю природу, знаєте, я вже тут. Ще одне спостереження. Завжди, коли виїжджала з села, тут так низько і чотири джі не ловив, і завжди музика переставала грати. А тепер можна їздити, слухаючи, тому що є Wi-Fi, а далі, де вже перестає працювати Wi-Fi, і там вже є чотири джі. Та ви що? Тисяча гривень підключення. Чого раніше ніхто не казав? Тут скрізь є оголошення, що підключаємо Фрінет, О три, оці всі штуки. Але ніхто ж не пише ціну. Так ви ж напишіть ціну. Та я б вже б знала б і раніше тим зайнялася. А так я думала, о, якщо в місті... Ми колись років десять тому підводили в місті, і підключення обійшлося щось більше трьох тисяч гривень. На той час це були супер шалені гроші. А зараз тисяча гривень, що це таке? Один раз в супермаркет сходить. Так, куди ти поїхала?